А як ми можемо відчути це вимірювання в духовному, що це багато чи недостатньо? А ось якраз через те, що збільшується авіют. Тобто, як я казав вже, каміння для зважування. Тобто в мене є, наприклад, зараз якесь бажання, плюс бажання, да, тобто до духовного розвитку, до зв'язку з Творцем. І воно в мене там стабільне якесь на зараз. Тепер, як можна виміряти свій розвиток, як мені допомагають, від системи, від Творця? Мені додають протилежне цьому бажанню, тобто егоїстичне бажання, якесь не зв'язане з духовним. І я вже відчуваю, я можу зробити дельту, можу виміряти дельту. Окей, зараз в мене є одне духовне бажання і матеріальне. І матеріальне бажання зараз пересилює насправді духовне. Тобто це як на цих вагах, да? Там же ж відносне вимірювання, це більше чи менше. І зараз я відчуваю, окей, мені додали зараз егоїстичного бажання, що робити тепер? Я точно відчуваю, що воно зараз більше, ніж духовне. То мені додали додаткового авіюту. Кабалісти взагалі цей авіют вміють вимірювати. Там є ціла шкала вимірювання, там є 4 стадії цього авіюту, на які треба зробити 4 стадії екрану. Тобто на кожне додаткове бажання егоїстичне, яке розкривається в мені, мені треба поставити екран, покрити його, це називається, покриття бажання. Тобто я повинен над цим бажанням, яке розкривається в мені зараз, надбудувати свій додатковий зв'язок з Творцем, тобто додаткову важливість духовного, додаткову велич Творця. Це називається екраном. І коли я вже вимірюю на наступному етапі, да, то я бачу, окей, зараз я зміг це зробити, навіть при тому, що існує в мене зараз додаткове егоїстичне бажання, я можу над ним зв'язатися з Творцем, і зв'язок з ним мені зараз вже стає більш важливим, ніж це егоїстичне бажання, яке мені збільшили. Тобто виходить, що якраз так я і вимірюю наступний етап. Ось я побудував свій зв'язок з Творцем, мені знову додають егоїстичне бажання ще більше. І таким чином виходить, що збільшення, нескінченне збільшення егоїстичних бажань, воно дається системою для того, щоб я над ним побудував свій зв'язок з Творцем. Ось так це працює.